Три фрази, які вона скаже, коли ти їй не подобаєшся. Я вже помилявся, так і я проходив через це, як тільки ти чуєш ці слова, ти уходиш. Це того не варте. Йоу, хлопці, всім привіт. Ми починаємо. Сьогодні в відео ми поговоримо про три фрази, які вона скаже, коли ти їй не подобаєшся. Це трохи неприємно, коли ти підходиш до дівчини, хочеш познайомитись, і вона каже тобі одну з цих фраз. І ти думаєш, де логіка? Чому зі сторони ти казалась зацікавленою в мені, і тепер я чую це? Якщо ти чуєш любу із цих трьох фраз, ти йдеш в противоположний бік від неї. Я не хочу, щоб ти бігав за нею, я не хочу, щоб ти намагався убідити її. Пробуй бігай за нею, для чого? Щоб вона поважати тебе. Що це таке? Якщо ти чуєш ці фрази, ти уходиш від неї. Номер 1. Я дам тобі знати. Чесно, я б хотів, щоб дівчата були більш відвертими. Якщо я тобі якось подобаюсь, якщо я тобі не цікавий, не грай зі мною, не залишай мене про запас. Номер 2. Я постійно працюю, зайнята. Ще хороше виправдання, вона самий зайнятий чоловік на планеті. Звичайно, боже мій, вона працює 22 години в день. Номер 3. Давай узнаємо друг друга спочатку в інтернеті. Це саме цікаве, як же ви клюєте на це. Що ж, дякую, дякую за увагу, підписка, лайк, ми погнали.